Я вже цих демонів набачився. Вони такі ублюдки, їх же ж не можна при... убити ніяк. Тільки тікати надо. В смислі? У мене фільтри кінчились. Фільтр, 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 фільтр. Дохну. Фільтр, фільтр. Ох, єсть, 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 знайшов. Минута. Хвилина фільтра залишилось. А, тут щось показувати <clears throat> будуть. Голі цицьки будуть? Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан, тра-та-тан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 . Мать твою. Вони ж не голі, я надіюсь, бо YouTube може не пропустить. Ох, як вони гарно телімпонькаються. Е, я на сцену. Блін, залазь! Тан-тан-тан-тан-тан-тан, тра-та-та-та-тан-тан. Можна всісти, да? Давайте посидим. Ех. Знаєте, не... Блін, все чи що? Ну я тільки сів. О, тобі теж нравиться, да? Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі UKRunQuest, і це третя серія по проходженню метро Промінь Надії. Е, що ж, в попередній серії ми врятували все ж таки Павла від грьобаних фашистів. Побродили ми по їхніх станціях, зараз ми будемо з ним іти далі по сюжетки.
Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери.
Да.
Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту.
Ти ще й читати вмієш?
Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію.
Вау.
Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили.
Так. Щось знають, мабуть. Ну ти йди вперед.
Гасіть там в тунелі світло. Вважай, що вони небіжчики.
А, все понятно. Ясно, що вони ворота закрили, да, Павло?
Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Ех, добре, відступати нікуди, позаду Москва.
Подивимось, подивимось.
Рушаймо далі.
Зараз же ж тут полізуть ті довбані упирі. Нам же капзда буде.
Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж.
Фу.
Самих куль тут буде мало.
Ні, ну павуків я не боюсь, так що.
Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо.
В принципі, мені не страшно.
Тепер, Артеме, головне не вимикати ліхтар. Без нього тут наберемося лиха. Так.
Не дуже приємні звуки.
Зачекай-но! Тут протяг чути! Отже, є вихід!
Та то в голові те протяг. Подожди, мені треба ключ. Тут є сейф, і мені треба ключ від сейфу.
Артеме, допоможи відчинити!
Ні, почекай. Почекай. Я звідси не ногою, поки не найду ключа.
Ладно. Ні, то ні, погнали. Давай. І... Ой, вибач. Давай ще раз. І... Та що таке? Щас, подожди. О, все, давай. О! О. Підняв. Мені спускатися? Можна? Тут там кістки якісь.
А павутини скільки! Кроку не ступиш!
Да. Ти думаєш, ми їх не розбудем?
Що? Вони вже близько!
Ми ж тут ходимо, як слони.
Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе.
Е, щось ми... Ми їдемо чи не їдемо?
Якого? Що з ним? Чому став?
Не знаю. Генератор вроді працює. Щось мішає там. Що там? Може вилізти подивитися?
Запобіжник чи що, чорт?
Та який в сраку запобіжник?
Ну, ну ж бо!
Все працює, просто він зачіплюється десь тут.
Почули нас, сволота? Тут!
Звучить дуже обнадійливо. Я поближче стану.
А, вчепився!
На!
Його ліхтарем, ну бо! Бачив пузо? Он в нього і бий! Верхній панцир не проб'єш! Ох ти, курва ж ти яка!
Пали, пали його.
Артеме, світло сюди! Засмаж його!
Гори, тварюка шерстяна.
Отак, погань!
Все.
Дякую. Один за всіх?
А? І всі за одного дебіла. Та що, тут, тут перепригнуть можна.
Е!
Так, тепер я. І...
Не дрейф, Артеме! Стрибай!
Подожди. Я зачепився. І... Та що це він? Він щось не біжить. Дякую. Щас, подожди. Щось в нього було. О!
Нормально, згодиться.
Щас, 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 подожди. Зайнятий. Та я хотів узять. Йоп твою мать. З твоїми, блядь, павуками.
Я чув про нього. Театральна недалеко.
Давай підсоблю. Ти серйозно це хоч ви... Нічого собі, блін. Оце сила, да? Так ми голими руками <clears throat> цих пауків розривати можемо. Нащо нам ці пістолети? Ти бач, яку арматуру вийняв з бетону.
Гоп!
Ого. Ти думаєш, я так теж можу зробити, да?
Гайда за мною!
Мені стрьомно. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, мені не стрьомно.
Вони всередині!
Перший раз він мене підсаджує. О, бистріш підсаджуй.
Артеме, руку!
Там уже пасажири сидять, нема місць.
Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти Он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньяне, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток.
Щас!
Спробуй в нього заряднику відткнути.
Хочеш, я тобі зніму? Я тобі віддам свого.
Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться.
І ти підеш он туди по проводам. Сходиш чи ні? Держи ліхтар, бери.
Та не переймайся ти через мене, я жатос.
Та знімай, та ладно, ну.
В разі чого шпагою відмахаюсь.
Та мені не важко, я постою тут, на, знімай. Знімаєш? Ох і напорник. А ти казав один за всіх. Ага. В слідуючий раз ти підеш. О! Я фонарик виключив якось хріна. От туди, правильно, в нору. Ну що, ти цей, довольний? Падлюка ти.
Обжита місцинка. Пощастило нам, Артеме. Схоже на криївку місцевих сталкерів.
Угу. Щось типу того, тільки тут уже дуже багато павутини.
А де були сталкери, там... Дідько, фільтрів замало.
Протигаз. Ну, десь по дорозі, може, нарішаємо.
Та нічого, нам стане. Не соромся, бери, тут всі сталкери, брати.
Ну, тепер будемо дивитися дуже тщательно, так скажемо. Ой-ой. Хтось кинув флешку.
Ого!
А.
Оце то так. Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там.
Ого.
А на поверхні все тане, наче весна, Артеме. Пощастить і до літа доживемо.
Дякую, що спитав.
Перевір, чи немає фільтрів. Якщо хочеш, зміни протигаз, тільки швидко. Йому він вже не знадобиться.
О.
Бісові тварюки.
Фу.
Ой, зараз, певно, блюватиму. Намагайся йти тише. Кажуть, тут не лише попель водяться.
А з...
Звичайно ж, справжній комуніст в дусі та іншу містику не вірить.
<clears throat> з якого це дива ти тут вирішив блювати? А те, що ти в метро бачив, то це нормально, да?
Але все одно проймає. Ну ж бо на світло пробиратись.
Ой. Тут щось з телефоном несправний, походу. Ну, двостволочка є. Ну, це ми поміняємо, мабуть, да? Поміняємо. <clears throat> Ух ти, йоп! Фу, бля. На тобі! Злякав мене. Ти думав, це так неочікувано, да, випригнеш, типу. А я не зреагую, чи, чи як? Як? Де він сховався? Тут же ж все видно, в принципі, должно бути.
Артеме, стій, пригнися. Стражі! Величезна зграя. Певно, від бурі втікають. Ой, відчуваю, почнеться. Тільки тихо, якщо нас помітять, розірвуть як стій.
Я навіть дихать перестав.
Їх до хреніще, блін, пробігло.
Фу, минуло. Так, Артеме, дивись, щоб далі без таких фокусів. Гаразд.
Яких фокусів?
Йдемо до літака, поки нові не набігли.
Я спокійно навіть не дихав, сидів.
Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду.
Твою ж.
Гаразд, ходімо.
Мені тут скріншоти якісь випадають.
Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка-Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав.
Та йоб.
Не судилося. Якось дивно.
Що дивно. Та...
Трясся, ти теж бачив?
Та це нормально, успокойся. Це фільтр поміняю.
Артеме, що це було?
<clears throat> Та я надихався просто радіації трошки тут. <clears throat> Свіжого воздуха дихнув.
Живі, дивись, вони живі!
Ва- вакуум в легені попав. Ні, та нормально це. В'єтнамські флешбеки пішли. Ой. Ой, це вже серйозно. <clears throat> Я точно фільтр поміняв.
Що таке?
Це що таке?
Дідько! Живлення немає, двигуни заглухли!
До Борт сімдесят шість п'ятнадцять. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був? Спитай!
Дайте майданчик.
Пацани, я можна спитати, як я сюди попав? Толік, анаболік.
Яка швидкість? Швидкість!
То, то, то ручник включи, ну що ти. А, це ракети полетіли.
Гідравліка не працює.
Офігеть. Коротше, це він, е, получається, падає якраз в той момент, коли почали пускати ядерку по Москві. І він залетить прям в саму сраку. І ніхто не виживе. Що там з тобою?
Дим, дим, кіптява!
Хіптява?
Нічим дихати!
Горим?
Душно мені! Душно!
Та почекай, тобі душно йому.
Дим, дим, кіптява!
Це тобі душно від самого себе.
Нічим дихати!
Зараз я прочитаю нотатку, секунду по...
Душно мені! Душно!
Ну ладно, да, да. Над... Надінем протигаза. Павлик!
А, мама! Ма, матінко!
Та навіть придурочний надінь протигаз. Протигаз, чуєте? Противогаз надінь. Тільки що я Казіров забалакав.
Прошарок кровосісек.
Боже, я вже думав, він не вилізе з цього літака. Демон! Демон! Я вже цих демонів набачився. Вони такі ублюдки, їх же ж не можна убити ніяк. Тільки тікати надо. В смислі він... У мене фільтри кінчились! Фільтр, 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 фільтр. Дохну. Фільтр, фільтр. Ох, єсть, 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 знайшов, минута. Хвилина фільтра залишилась. У мене фільтрів нема, брат. Позич одного.
Знаєш, як то кажуть, треба вйобувати прямо зараз.
Праворуч!
Будемо економити повітря. Посидимо тихенько тут. Дихаємо. Два рази в хвилину. Біжим, біжим, біжим. Мать твою, що за звук?
Іди сюди!
Охренеть. Та йду, чо ти стоїш? Залазь.
Ну ж бо!
Держу.
Руку! Мерщій!
Біжим, біжим.
Швидше, вони не відстають!
<clears throat> Та я біжу.
Гайда за мною, в мене фільтрові гаплик! Готовий? Відчиняйте швидко!
Е! Ублюдки! Мене фільтри кінчились. Все, мені габела. Тупо надіємось на те, що мені вистачить якраз до того моменту, поки мені відкриють його. Да, да, должно вистачить. Це вже заставка пішла просто.
Гайда всередину!
Давай, давай. Фу. О, я б, кстати, з таким походив би, з вогнеметом. <clears throat> То що надо.
Нічого собі прогулянка вийшла, га?
Да.
Ледве втекли. В домі гніздо, біля літака. А мені ще й сон сьогодні наснився. Паскудний такий. Ну, як кажуть, віщий сон. Так. Революції, наша, червона. Від неї до полісу два кроки. Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш. Це про вас тільки що повідомили? Так, про нас. Чудово, проходьте. Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що.
Не можна ж так.
Станція надзвичайно цікава.
Почекайте.
Я зі своїми переговорю і знайду тебе.
Повітря не вистачає.
Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку.
Дякую, хлопчики, дякую.
Чекати безкінечно.
Ой, що там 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 балакає хтось так.
Кому кажу, почекайте.
За... Зайнято, да?
Біженців він приймає, зайнятий.
Хорошо, я, я в чергу, я слідуючий, добре? Я слідуючий.
Ми вже відправили запит, почекайте.
Все.
Який ще запит? Ви ж незалежна станція, ви ж тут керівництво.
Пацани, дивіться, яке в мене плащ.
Червону лінію. Ви розумієте, про що я?
А, он воно що.
Да. Хорош займатися херньою. Значить, тут є зброярня і ферма. Поросятка лежать. О! Дивіться, яка тут свиномама лежить, нічого собі. Раз, два, три. Троє тільки привела. Паскуда. По-любому ждали, що десять хоча б буде. От що з тебе за матір така, ти навіть не можеш привезти нормально.
Подайте останньому театральному критику. Подайте хто скільки може.
М. Судячи по твоєму фінгалу, ти, походу, за свою критику получив уже, да? На.
Що, молодий чоловіче?
На мою дотепну табличку, так? В цьому підземеллі кожен знайшов собі місце. Вбивці і шльондри.
Пішли, поки я не передумав. І не забрав нахрен всі патрони, що в тебе лежать, ти поняв? Закрий рота.
Виявився, нікому не потрібен. Нікому. Всі ми дихаємо пилом.
Підар. На, на, налийте п'ятдесят грам. Е, бармен. Я хочу горілки. Може не так? Я водки хочу, в тебе водка тут є. Можна водочки, п'ятдесят грам. Жмотяри якісь, блін. Хоч кальян покурю. Дай покурить. Та що ж це таке, блін?
Ще один прийшов.
Оу. Я вам зіграю.
Загострення расової боротьби соусом.
Пробач.
Що? Костю, що сталося?
Вітя загинув.
Вітя загинув. Йо-моє. Ти прикинь.
Маскою накинув. Демона відігнали, дивимося.
Блін, Вітя загинув. Що робить вам?
Так, дядько Міша, покажіть.
Ми до нього, а він не дихає вже.
Йо-моє, та тут просто на кожному углу якісь...
Страшний який, зовсім Крилами як махає.
Що тут происходит?
Так, нападає.
<gasps> Демон! Тікаємо, демон! Демон! Фу, блін, ти що? Оце реалістично показав. Коротше, класна станція, я вам скажу. Дуже багато чого є. Мені фільтрів мульон давай. А, це не в тебе, да? Ну, ладно. Так, це все не те. Це все не те, мені треба... Мені треба фільтри. На якому углу тут фільтрами торгують? Ладно. <clears throat> Поки будем так тоді. Тут не можна пройти. І тут зайнято. О, Павлік!
Усе, Артеме, я домовився. Можемо йти на революцію. Через театр нас пропустять.
Ну, то пішли тоді. <clears throat> Що, що стоїм? Ти, головне, так на пішохідному переході не, не переходь, добре, бо я думаю, на капоті тоді підвезуть тебе. А, тут щось показувати <clears throat> будуть. Голі цицьки будуть? Тан-тан-тан-тан-тан-тан, тра-та-тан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 . Мать твою. Вони ж не голі, я надіюсь, бо YouTube може не пропустить. Ох, як вони гарно телімпонькаються. Е, я на сцену. Блін, залазь!
Тан-тан-тан-тан-тан-тан, тра-та-та-та-тан-тан. Можна всісти, да? Давайте посидимо. Ех. Знаєте, не... Блін, все чи що? Ну я тільки сів. О, тобі теж нравиться, да?
Театру ще не ба... Жахом нашого міста!
Ух ти! Ура! Що там? Баб не буде більше? О, ніфіга себе! Ну ладно, подивимося, що це. Диви, Кікімору натренував. Чи це не Кікімора? Кікімора вроді. Вау. А ну давай, плих. Та ти що, ну це вообще, блін. А вона команду ФАС знає, мені цікаво.
Я кому сказав?
Фас! Фас, скажи на неї. Фас! <laughs>
Тварюка тупа! Але гоп!
А ну, фас! О, спрацювало! <laughs> На нього, на нього біжи. А все, походу. За... Закінчилось. Це так задумало було, по-любому.
Безперечно вдався.
Угу.
Чергова найпереконливіша перемога людського мутантами.
Так, ладно, все, йдем, ідем, ідем, ідем. Се... Серія підходить до кінця. Баби кінчились.
Навіть до нашої станції дійшли чутки про нових мутантів на ВДНГ.
Да.
Чорних, страшних.
У-у-у, чорний.
Усі втрачали глузд.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тут же голих не буде, ні?
Ігоровичу, а чого це ви такий ходите?
Ви, конечно, кра... кра... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зрозуміли, що
Ну, це на цю можна дивитися. Ой-ой, ой-ой.
Днями чекайте.
Ой-ой.
Жанко, дай пудру.
Блін, які ви всі гарні, ну вибачайте, мене...
Я є, нею користуйся.
<clears throat> Ютуб скаже блок.
Пудра, тобі твій не дарує.
Максимум можу показати ту першу вам, якщо хочете сильно подивитися.
Газдів.
А що ти, Мичу, за жінками зголоднів? У метро та й без жіночих любощів важко.
М-м-м. Ну, за Артема не знаю. Ну, мабуть, зголоднів, ну ти представляєш? Оу. Та ти що? Може ми тут залишимося на трошечки? Хоча б чуть-чуть можна?
Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже йти треба, але лавину гульнемо, оскільки живі лишились.
Та пора.
Я пригощаю.
Да? Ну ладно, я в принципі хотів напитися. А так ще й компанія буде. Ну, давайте.
Будь ласка, два фірмових спеціально для вас зі старого запасу.
Нахуяримся по повній просто.
О, це вже діло. Ну ж, бо, Артеме, шарнемо.
<clears throat> Ну, давай. За знакомство. Ох, крепко, йоп.
Ух, добре пішло.
Ох, не говори.
І взагалі добре тут.
Оце спиртяга.
Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться. Ну і наслухайся усілякого про червону лінію.
Оу, у нас уже розтаскало.
Мовляв, І погано у нас, і жерти нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк, і анекдоти не розповіси, відразу ж хапають, і усі строєм ходимо. Знов. Давай ну ще по одній.
Ну, давай, давай, ще по одній.
Ну, Артеме.
Давай.
Ех! Ну ось. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник.
Угу.
Ну так, ідеологія там усе таке. Ну то й що?
Ну да, все, я, я понимаю все.
Порядок.
Понятно.
Їжі у всіх однаково, немає багатіїв та злидарів.
Ага.
Скільки треба для життя, стільки й отримуєш.
Та я, я так само оце, да. Да.
Ну, ще по одній.
Ну, давай ще по одній, давай.
Ну, за рівність. Давай, Артеме.
Давай, давай. Давай, хлябнем ще. Одненьку. Ох, хорошо пішла, хорошо.
А, про що це я?
<clears throat>
Так, ти лиш поглянь, як воно на навколишній станції живеться.
А що він там? Десь дивився наліво, ні?
Жеруть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалася. Якщо людину саму на себе полишити, то вона й до звіра стрімко опуститься.
Ну, таке, може бути, може бути.
Потрібен порядок, потрібен. Ось у це й вірю.
Там зелений загорівся.
Виздихаємо ми у метро безпорядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому.
Нам пора пить. Та, хорош, давай ще по одній.
Ти собі як хочеш, а я червоний. Червоним і помру. Ну що, давай но, за порядок.
Ну, давай. Ну, оп. Все.
Давай, но, Артем, давай но, до дна, до дна.
Я більш не буду. Ні-ні-ні, хорош з мене. Хорош, бо вже екра... Не поняв. Тут. Е...
Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота у мене така червону лінію захищати.
Оп. А це. Це вони проведуть додому мене?
А ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад.
В смислі?
Бійці, оформіть товариша.
Ах ти паскуда!
Точно, товаришу майоре.
Зрадник!
Слухаюсь.
Чур! Підар! Що тобі ще сказати такого? Напоїв мене? Гандон! О, гандон. Я.
З поверненням, товаришу майоре.
Я по тебе повернусь.
Вільно!
Поворот. Сюжетний поворот.
Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося.
Повністю згідний з Артемкою.
Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?
Я взагалі не понімаю, нормально все було, йшли собі. Душа в душу, нога в ногу. Все було чітко. Добре, будемо на цьому закінчувати. Павло, звісно, паскуда рідкосно оказався. Всім дякую за перегляд. Коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночки, щоб приходили вам сповіщення. Всім до слідуючої серії, всім пока.